Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати ось такий тортик без випічки. Він такий сметанний, я його називаю три смаки, тому що тут поєднуються три смаки. Він надзвичайно ніжний, дуже смачний, легкий у виконанні, справиться навіть дитина з його приготуванням, а виходить дуже смачно, обов'язково готуйте. Спочатку потрібно замочити желатин. Тут у мене 25 грамів желатину, стандартний желатин силою 200 блум. Це 5 чайних ложок. Додаємо 130 мл води кімнатної температури, перемішуємо і залишаємо десь на хвилиночок 15, щоб желатин набух. Як завжди, весь рецепт з кількістю в грамах і в ложках я залишу в описі під відео, ви з легкістю зможете приготувати навіть без вагів. Тепер нам потрібно взяти 600 грамів сметани. Жирні сметани раджу брати від 20% і більше, тому що сметана вона ця не кисла і дуже смачна виходить. 600 грамів сметани, сюди додаємо цукор або якийсь підсолоджувач за смаком, мед, сироп агави. Я беру цукор 120 грамів, це помірно солодкий варіант. І також додаю пакетик ванільного цукру, це близько 2 чайних ложок. Якщо у вас ванілін, то не більше 1/3 чайної ложечки, звісно, якщо любите ванілін. І все це перемішуємо. Залишаємо на той період, поки в нас набухне желатин, щоб весь цукор розчинився. За цей час можна підготувати форму, можна використати і роз'ємну форму, просто простеліть її знизу харчовою плівкою, щоб нічого не витікало. Можна взяти ось таку форму просто суцільну. Я її вистеляю низ і бока харчовою плівкою, щоб з легкістю потім просто перевернути, зняти плівку, і наш десерт з легкістю відійшов від форми. Оптимальним діаметром форми буде 18-20 см, тоді тортик буде височеньким і гарненьким. У мене минуло 10 хвилин і ось так, бачите, повністю розчинився цукор в сметані. Тепер будь-яким зручним способом потрібно розчинити желатин. Він у мене вже набух. Можна зробити це на паровій бані, на водяній бані, можна зробити в імпульсному режимі в мікрохвильовці. Я так буду робити. Поставили десь на 20 секунд, витягнули, перемішали і знову поставили, щоб повністю розчинився желатин, але ні в якому разі не закипів. В розчинений желатин додаємо декілька столових ложок сметанної суміші, щоб вирівняти температуру, перемішуємо і вливаємо до всієї суміші. І гарненько вінчиком перемішуємо до повної однорідності.
Тепер цю всю масу потрібно візуально розділити на три більш-менш рівні частини. Я не ставила собі за ціль зробити це прям ідеально, я просто на глаз це зробила, розділила на три частинки, можете використати ваги, тоді буде точніше. Розділяю на три частини. В одну з частин я додаю 2 столові ложки з гіркою кокосової стружки, я її дуже люблю. В іншу частину я додаю 50 грамів печива, я його ось так ламаю на шматочки і додаю. У мене сьогодні печиво Марія, тому що іншого не було, можна використовувати якесь і пісочне печиво, дуже смачно буде, шоколадне, ванільне, тут можете експериментувати. А в третю частину я додаю 1 столову ложку без гірки какао, темне смачне какао. Через сито додаю і перемішую. На цьому етапі можна зупинитися, а якщо бажаєте, то можна додати 40-50 грамів горішків або якогось шоколаду, нарубленого на шматочки. Це той випадок, коли ви любите, щоб шматочки чогось відчувалися в десерті. Я додала, мені подобається, але можна і не додавати, десерт буде ще ніжнішим. І, до речі, з добавками ви можете експериментувати, можна використовувати, як я вже сказала, горішки, можна використовувати мак, можна якісь сухофрукти і навіть ягодки і фрукти навіть заморожені. Виходить дуже смачно щоразу. Тепер беремо просто форму, яку ми завчасно підготували, і будемо формувати тортик. Я буду його формувати по типу торта зебра. Виходить дуже ефектно і смачно. Беру десь 3-4 столові ложки спочатку шар із кокосом, 3 столові ложки, потім десь 2-3 столові ложки з шоколадом, потім 2-3 столові ложки з печивом. І так чередую. 2-3 столові ложки з кокосом, потім десь ложок 2-3 із шоколадом, потім із печивом. І так до самого верху, поки у нас всі інгредієнти не закінчаться. Потім зверху ви можете трішки ось так розмазати оцей верх і трішки простукати навіть, щоб він утрамбувався. І все, можна зверху ще прикрити також харчовою плівочкою. В холодильник мінімум на 2-3 годинки, можна, звісно, і надовше, до повної стабілізації. Зверху можна якось прикрасити. Я сьогодні розтопила буквально 20 грамів темного шоколаду, відправила в кондитерський мішок і зробила ось таку сіточку, щоб було більш привабливо. Все, десерт готовий, він дуже смачний, відрізаємо шматочок і насолоджуємося до чаю, до кави, просто так, надзвичайно ніжний, цікавий десерт. Всі мої рідні просто в захваті. Ви також приготуйте. Як завжди, дякую вам за ваш лайк, за перегляд, за коментар. Чекаю надзвичайно ваші коментарі і не забудьте підписатись на канал. До зустрічі, пока-пока!